Всім привіт! Ну що, почала записувати відео зі штативу і все одно зрозуміла, що зі штативу не так все видно. Тому вже скумбрію я розрізала при першому дублі, но нічого, зараз розповім. Що я вам сьогодні хочу показати? Буде дуже коротке відео. <clears throat> Я натрапила, тому що дівчата в телеграм-каналі розповіли про скумбрію, яку можна зробити без копчення. Звичайну скумбрію холодного копчення, ось так вона виглядає, дивіться. Але нічого коптити не потрібно, все дуже просто. Розповім, як трошки пізніше. Хто не підписаний в телеграм-каналі, підписуйтесь, там дуже цікаво, ми обговорюємо не тільки про зефір, але, як бачите, і про рибу, і про м'ясо, і у нас є вечірки дуже цікаві. Тому, що я зробила? Я зробила ось таку скумбрію. Дивіться, як вона виглядає. Я вже в розрізі вам показала, я вже її скуштувала. Ну, це дійсно як звичайна скумбрія. Зараз я ще одріжу і вам покажу. Звичайна скумбрія, яку ми купуємо холодного копчення, нічого такого. Дивіться, як вона виглядає, яка вона класнюча, яка вона смачнюча, по сольки, по всьому, ну просто ульот. І разом з цією скумбрією я замаринувала. Ми на рибалку ходимо влітку, і ми зловили такий жерех. Ось, дивіться, я його теж туди закинула. Це м'ясо білої риби, але воно дуже-дуже костляве. І вийшла у мене звичайна вялена рибка, яку ми купуємо в магазинах, на різні праздники, за шалені кошти. Ну, я знаю, що ми любимо такі рибки купувати. Я теж їх купувала, і вони коштують ну зовсім не дешево. Я розумію, що і рибка може коштувати недешево, ну, але ж все ж таки можна зробити і самому. І що нам для цього буде потрібно? Я в цей раз, скумбрію я вам просто показала, я її не буду в цей раз уже робити, а я хочу зробити, я розморозила теж, ми були на рибалці, судачки. Це теж м'ясо білої риби. Я зроблю точнісінько, як і скумбрію, в такому ж маринаді, все те ж саме. І я гадаю, якщо в мене вийде ця рибка, то тоді можна будь-яку рибу зробити таким чином, і у нас на якісь застілля і на нарізочку рибну у нас завжди буде своя рибка, зроблена своїми ручками. Так, ну і починаємо робити нашу заливку.
Нічого особливого нам не буде потрібно, але великий нюанс: в нашій заливці буде присутня лушпиння цибулі. Якщо ви знаєте, воно дуже фарбує кастрюлі, що потім ви їх, <laughs> дуже важко віддраєте. Тому у мене спеціально є така кастрюлька, коли я на Пасху фарбую в цьому лушпині яйця, і вона в мене на чердаку стоїть, я знімаю там раз на рік, коли фарбую крашенки. Да? Я її дістала, і тому не дивіться, що вона така некрасива. У мене кастрюльки всі красиві вдома. Ну, а тут не хочу я замазувати свої красиві кастрюльки. Тому, що нам потрібно? Беремо кастрюлю, наливаємо сюди, я вже налила 2,5 літра води. Потім сюди ми занурюємо приблизно 4 жменьки нашого лушпиння. Раз. Потім ми це все будемо проціжувати. 2, 3 і 4. Ну, тут, на глаз. Далі, сюди ми відправляємо 4 столові ложки чаю, чорного чаю. У мене ось такий якийсь. Ось, дивіться. Ой, ну щось на картинці він у вас зелений. Ну. Плюс-мінус. Ну, це чорний. Це чорний листовий, гарний. 3. Та хватить. Так, єсть. Тепер сюди ми додаємо 4. Це у мене цукор. Зараз би додала цукру 4 столові ложки. 4 столові ложки солі. 3, 4. І 1,5 столові ложки цукру. Раз. Ну, ось так десь. 2. Все. Нам це все потрібно закип'ятити, ну, прокип'ятити, накрити кришкою і дати охолонути повністю. Повністю охолонути. І я вам це, звісно, показувати не буду. Повернемось, коли воно все буде вже холодненьке. Закип'ятила, охолодила, процідила, рибку підготувала, промила. І тепер обережно заливаю нашу рибку. Я ж казала обережно, а сама трошки ляпнула.
Так, заливаємо нашу рибку повністю, щоб вона була погружена в цей, як сказати, маринад, розсол. Якось так. Можливо, я зараз переставлю в іншу тарілку, щоб воно повністю повинно... Ні, нормально, все супер. Просто перевертайте періодично. Все. Ось таким чином ми зробили. Якщо вам потрібно більше, просто зробіть більше цього маринаду. Тепер ми все це діло ставимо в холодильник на 2-3 доби. Періодично все одно діставайте, перевертайте, тому що там, де вона залежалась, вона буде, ну, не профарбовуватись. Тому, ну що, до зустрічі через 2-3 дні, а для вас, ну, як зазвичай, за одну секунду. Ну от, для вас пройшла одна секунда, для мене 2,5 доби. Рибка наша готова. Тепер я беру решітку ось таку від дегідратора і дістаємо нашу рибку. Ну, дивіться, мені взагалі все подобається. Рибка, здається, стала червона. Бачите? Так, ось така вона. Так, ну класно. Все, тепер ми дістаємо рибку, викладаємо на решітку. Так. І ставимо в дегідратор на 35 градусів. Можна просто підвісити, взяти ось тут крючечок або вірьовочку і десь підвісити в кімнаті. Нам головне, що вона вже просолилась, все добре. До речі, скумбрію вже з'їли. А, це ще я, бачите, коропа. У мене було таке філе коропа. Я вирішила його теж замаринувати, але не знаю, чи воно влізе. Зараз я спочатку ось цю рибку дістану, а потім уже ту. Так, коропа я викладу на слідучу решітку і несу в дегідратор. Я вас заодно вам покажу, який дегідратор у мене. Так, я сподіваюся, тут нічого не нальопсає. Ну, якщо й навіть нальопсає, протру. Так, несемо в наш дегідратор. Я там уже поставила піддонце, донишко таке. Так, у мене хенді. Ось дивіться, як виглядає, там сонця немає. Зараз ми її ввімкнемо. Ну, там все одно немає сонечка. Все, тепер виставляємо температуру 35 градусів я поставлю і ставимо сушитись. Нам потрібно її добре висушити. І сюди я ще поставлю потім уже коропа.
Все, зустрінемось, коли вже наша рибка буде готова. Наша рибка готова. Дивіться, яка краса. Як вона виглядає. Ну, точно, як оце в магазинах продають. Ну, я в шоці, звісно. Звісно, ну, судачок – це річна риба плюс короп. Це бажано, якщо так на нарізочку брати якусь морську рибку, класно, ну і можна зробити. Ну, але ж ну, для мене це відкриття такого маринаду і такого приготування риби. Я просто в шоці. Скумбрію з'їли всю. Сказали, <laughs> пригостили гостя, він взагалі не зрозумів, що це домашнє, він думав, що це магазинне. Так, ну що, продегустуємо? Давайте спочатку з скумбрі, господі, скажіть мені, я скажу. Ого! Так, <laughs> я надрізала трошки рибу, тому що почала різати, а тут такий хребет, що я почала так трясти камерою, що ну, це не дуже вам буде приємно. Тому я трошки підрізала хребтини і, ну, ось дивіться, це взагалі-то біла риба, да? Судачок, о, згадала. Дивіться. Ну, вялена рибка. Так, спробую. Щас. Ну, як скумбрія. Слухайте, ну це реально. О, господі. Одеський привоз з їхньою рибкою. Оце воно. Одесити. Ану. Зробіть такий рецепт і скажете, воно чи не воно. Ну, це просто чудо. Все, я тепер в захваті від цього. Ну, давайте філе коропа. Ось я хочу спробувати. Я думаю, червону рибу, ну, це буде не так. Ну, ось дивіться, яка краса. Дивіться, як це класно. Да. Сіль в міру. Боже, це нереально смачно. Дивіться, яка вона красива. Це карапчук. Дивіться. Коротше, робіть, творіть. Це топ-рецепт. Тепер він буде в моїй копілці однозначно. Всю рибу буду робити так. У кого є коптільня, можна навіть підкоптити, просто димком обдати.
для аромату. Якщо є вакууматор, можете Господи, на українській мові так важко це <laughs> проголошувати. Завакуумувати. О! І тоді воно буде зберігатись, ну, дуже довго, а так, ну, не знаю, стосовно морозилки не скажу, не пробувала. У мене є вакууматор, тому я щось з'їмо, щось залишу на праздники. Ну що, на сьогодні все. Робіть. Це дуже смачно, це дуже класно. Дивіться, яка класна рибка. Тому до зустрічі, до нових звершень, до нових рецептів. Люблю вас. Пока-пока!